Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні десяте грудня, і церква нам дає слово з Євангелія від Матея. Дуже гарне слово, і в цьому слові мене вражає якесь смирення, покора Ісуса сьогодні. Послухаймо. Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: <clears throat> «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий». Бог нас запрошує, щоб ми відпочили, щоб ми розслабились, щоб ми знайшли так спокій, насолоду, таку легкість після цих всіх суєт у цьому світі. Ісус говорить сьогодні: прийдіть до мене, всі, прийдіть до мене. І бачите, Ісус не, не наказує, маєте прийти, наказує вам прийти. Такі, там є такі, такі делікатність. Не? Те, що сказав святий Іван Павло Другий, що віра – це пропозиція, яку треба <clears throat> представити людині. Пропозиція. І бачите, це не є примус, це є пропозиція. В цьому, в цьому, в цих словах є турбота, але ми маємо можливість вибирати. Ми, Ісус нас не заставляє, не, не примушує. Там, це правда, що це слово грецьке «деуте», то воно теж має трохи в собі такого, знаєте, ну, ну, ну вже прийдіть, але це є прохання, в якому є якась турбота, ну, ну вже, ну прийдіть вже до мене, всі втомлені, прийдіть вже. Так можна це перекласти. Але, напевно, це не є якийсь тиск з боку Ісуса, більше якась така пропозиція. Це важливо, знаєте, щоб ми від Ісуса вчилися, як теж давати свідчення. Бо знаєте, що тиск викликає спротив. Бо одна жінка вважала, що вона непогана християнка, і, і вона нарікала священика постійно, що в її родині троє дітей і чоловік, вони від Бога відвернулися, що вони не такі побожні, не моляться, не ходять до храму так часто і так далі. Ну, так представляло священникові тих дітей, як, як майже атеїстів. Ні? Але коли священник з'ясував правду, виявилося, що там не було, що вони не воювали з, з, з церквою, з Богом не воювали. А просто вже їм надоїло, вони втомилися від такого ставлення мами, яка постійно підозрювала їх, постійно давала якісь поради, засуджувала, критикувала, примушувала, що має так поступати, так робити. Такий психологічний тиск, можна сказати, постійний. Так що вся рідня закрилася на цю жінку і навіть мала проблему з Богом, бо ну, якось, якщо Бог так діє, якщо Бог так поступає, бачите, таке робить з людьми, то, то якби закрилася людина на, на цю жінку. Не? А і з часом, коли священик це все пояснив, вона почала мінятися і дійшла до того, до висновку, що вона має перше будувати відносини вдома, гарні відносини, і пізніше передавати віру, ділитися своєю вірою з, з родичами, але не заставляти їх. Ну, як, так як Ісус сьогодні, з делікатністю запрошує нас до відпочинку, а не, не, а не поневолює. Може, це сьогодні теж вказівка для нас, якими ми маємо бути по відношенню до тих, хто ще не має такої благодаті, як ми, не має такої свідомості віри, як ми, і так далі. Напевно, ми не можемо маніпулювати людьми, а примус викликає бунт завжди. Це теж важливо не? <clears throat> Почути. І те, що Ісус нам пропонує сьогодні, ну це <clears throat> теж неймовірна пропозиція. Це є хомут, ярмо для впрягання до роботи сільських тварин. Ісус вживає такого образу. І в ярмо запрягають тварин одного виду. Бажано, щоб було так більш-менш одного росту, одного, щоб мав таку саму силу. Тварини йдуть паралельно, пліч о пліч. Да? Ярмо не дозволяє розійтися в різні сторони, і, і воно ділить цю важку працю на двох. І Ісус саме це хоче нам сказати. Ісус пропонує нам ярмо, яке не обтяжує, а дає полегшу. Так, ярмо, яке забирає тягар нашого життя. Хтось дивиться на нас, на християн, і може казати, що ми в такому ярмі, бо ми ходимо до храму, ми читаємо Біблію, ми сповідаємось, ми виконуємо певні акти релігійні, і хтось думає, що це таке, таке, така, таке ярмо. І ну, так, ну, висновки робить, що це важко, так, не, не, я би так не зміг, я би так не могла. А вони не знають, що це ярмо, воно солодке, бо в цьому ярмі йде з нами Ісус. І коли Ісус з нами в, через життя, то нам стає легше. Ми отримуємо радість, отримуємо щастя, насолоду. Присутність Ісуса є джерелом неймовірної благодаті і сили.
Тому дякую Ісусові. А якщо ви це усвідомили, що Ісус ще просить мене, чи Він може приєднатися до мене, що Він, Він просить, каже, ні, візьми моє ярмо, давай підемо разом. Ісус хоче якби допомогти мені нести тягар мого життя. Це, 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 це смирення, покора Ісуса мене вражає. Хай Бог дасть вам мир і благодать сьогодні. Прославляйте Бога і дякуйте за Його доброту. І почуйте ці слова сьогодні. Прийдіть до мене всі обтяжені, я облегшу вас. Це супер, це, це надія. Все буде добре. Ми з Ісусом зможемо гарно прожити цей день сьогодні. Слава Ісусу Христу!